А ось на такому катамарані я пересуваюся. Та ні, жартую. Ось мій корабель. Це Audi A п'ять сімнадцятого року, два літра дизель, сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил. Ракета, а не машина. Я являюся власником уже два роки. У мене є що розказати про цю машину, показати, розказати. Е, Я буду вам розказувати, чи варто її купляти взагалі, чи дорога вона в обслуговуванні, е, які запчастини найкраще ставить, які мастила краще заливати. Геть все буду розказувати. І саме головне, я буду це розказувати не так, як якийсь перекуп чи СТОшник, я буду це розказувати як власник, так як я нею вже володію довгий час. Ви зможете задавати питання будь-які, я буду на них відповідати, знімати відео і показувати, розказувати, що і до чого. Підписуйтеся, ставте лайк і ждіть нового відео.